Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На аеродром ВНУКОВО прибуває велика кількість транспортних іл сімдесят шість з цинками на бортах, дві полоси закрили, поряд стоїть понад тридцять фур з надписом «Вантаж двісті». Масова істерія на болотах тільки починається. Кількість убитих на війні окупантів наближається до тих показників, коли у всій Росії не залишилося людей, яких би ця війна не торкнулася особисто, пише військовий Ізраїль офіцера Ігор Левін. Серед цинків є цинки із сотнями курсантів, яких також кинули на убій. Аеродрому штурмують батьки. Ситуація напружена. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що у ВНУКОВО зупинили всі рейси, на аеродромі стоять трупний запах. Росія зараз зазнає найбільших втрат, якщо не брати до уваги перший місяць повномасштабного вторгнення. Мобілізовані минулої осені, спостерігаючи постійні невдачі зе ес ер еф, наприклад, цілковитий розгром під Вугледаром, і розуміючи, що вони наступні після зеків, кого почнуть використовувати для м'ясних хвиль, почали масово йти у відмову та записувати відео одне за одним, де ниють, що їх не годували як штурмовиків. Очевидно, що ці ролики їх не врятують, але тут важливе інше. Підтвердилося те, що ми писали раніше, ще минулого літа, мобілізувати не дорівнює організувати. У Росії брак усіх ключових елементів, які потрібні для сучасного механізованого загальновійськового бою, всіх засобів зв'язку до розумних і компетентних командирів. Тому в неї не залишається жодних інших можливостей, крім як просто затикати фронт живою силою, неорганізованою і непідготовленою, і без технічних засобів війни. Якщо Кремль не припинить це божевілля і не виведе свою армію з території України, то кількість убитих окупантів зрештою досягне чверті мільйона, а якщо війна затягнеться на роки, то до половини мільйона точно. Саме безповоротних втрат, а сумарні ж втрати Росії в Україні вже зараз за середніми оцінками становлять майже чверть мільйона. Це за рік повномасштабної війни. Війна – це завжди дуже дорого, і втрачені за цей рік десять тисяч плюс одиниць техніки Росія ніяк не зможе відновити. Ні Іран, ні ка ен де ер не зможуть заповнити цю прогалину. При цьому втрати в техніці продовжаться, а отже ситуація для окупантів лише посилюватиметься. За підсумками, Кремль змушений йти на абсолютно відчайдушні кроки затягування війни заради примарної надії, що західна підтримка України припиниться, майбутня анексія Білорусі або можливе продовження мобілізації, яка ще більше посилить становище, оскільки створить ще більше навантаження на нікудишню організаційну технічну основу. Тут важливо вставити ремарку: ці потенційні чверті чи півмільйона жертв – ще одна важлива причина, чому Росія має саме програти, а не просто припинити вогонь. Якщо Росія не програє, то така кількість убитих буде розцінена як колосальна національна катастрофа. Війна ж повинна закінчитися так, де чітко позначається, що ця авантюра Кремля була не катастрофою, а злочином, а сотні тисяч убитих громадян Р Ф – це вбиті злочинці, а не невинні жертви. Важливість цього моменту не всі розуміють до кінця. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.